Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні свято Хрещення. По новому стилю у нас в Україні сьогодні свято Хрещення. І я приїхала в гідропарк, хочу подивитись на свято, але ж не знаю, чи буде, чи ні, тому що у нас війна. Погуляю, подивлюся. Ну, в цьому році біля каплиці нема ніякого свята. Ну, війна, що ж ви хочете? Війна. Вон освячують воду. Піду он там, бачу вода. Піду наберу водички. Ось наберу водички хрещенської. Купаються вовсю, які красиві качечки. Ух, і стільки багато їх. Пішло купання. Опа, опа. Ух, ух. Сміливі. Ух. Аж мороз по шкірі йде. Ой-ой-ой. Ой.
Даже не крикнул?
Плавають, плавають. Вон які сміливі. Угу. М. Как вон пішли які. Ой-ой-ой-ой. Ото сміливі люди. Свячують мене.
Христос хрестився в річці. Отак, здоров'я.
Славімо Його.
І вас трошки. Отак, щоб здоров'я.
От так мене посвятили святою водичкою.
О, бачите.
Походила, подивилась, свята нема. Окремі купальщики купалися, я вам показувала. Ну і зрозуміло, у нас війна, тому і нема свята. А раніше я робила відео, то було дуже багато купальщиків, було біля каплички, було святкування, пісні.
Поздоровлення було, і все було дуже красиво. Ну, а зараз так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.